Дружба Наталки та Галини почалася ще у третьому класі. Вони були нерозлучними, завжди разом робили домашнє завдання, грали на подвір'ї та навіть обирали схожий одяг. Часом їх настільки сприймали як єдине ціле, що вчителі й знайомі часто називали їх сестрами. Дійсно, у них було щось спільне у зовнішності, схожий колір волосся, очей і навіть манера розмовляти. Їхній міцний зв'язок здавався непорушним. Мама Наталки не раз застерігала доньку, що справжньої жіночої дружби не буває, мовляв, одного дня все зміниться. Вона вважала, що подруги можуть зрадити чи заздрити одна одній, і радила бути обережною. Але Наталка не зважала на ці слова. Їй здавалося, що її дружба з Галиною – це виняток. Вони розуміли одна одну з півслова, підтримували у всіх починаннях і майже ніколи не сварилися. А якщо й виникали якісь дрібні непорозуміння, то швидко мирилися. Після школи вони разом вступили до медичного інституту. Навчання було складним, але дівчата допомагали одна одній, разом готувалися до іспитів і підтримували у важкі моменти. І їм здавалося, що вони завжди будуть разом, що їхня дружба витримає будь-які випробування. Але після випуску їхні шляхи розійшлися. Наталка пішла працювати в престижну приватну клініку, а Галина в дитячий центр психологічної допомоги. Це була перша серйозна відмінність у їхніх кар'єрних шляхах, але вони все ще продовжували спілкуватися, хоч і трохи рідше, ніж раніше. Особисте життя у них складалося не надто вдало. Наталка була дуже вибагливою у виборі чоловіка, ретельно аналізувала потенційних партнерів і постійно знаходила в них якісь недоліки. Галина ж була настільки захоплена професією, що просто не залишала собі часу на побачення чи стосунки. Вона часто жартувала: «Ти точно вийдеш заміж раніше за мене, Наталко, а я? У мене навіть часу немає на такі дурниці. Спочатку захист дисертації, потім кар'єра, а вже потім особисте життя». Але, як це часто буває, все сталося зовсім навпаки. На одній з наукових конференцій Галина познайомилася з чоловіком, який одразу зачарував її. Їхні стосунки розвивалися настільки стрімко, що вже за кілька місяців вони вирішили одружитися. Для всіх це стало несподіванкою, але найбільше здивована була Наталка. «І хто це сказав, що вийду заміж першою?» – запитала вона подругу, не приховуючи здивування. «Наталко, я й сама не знаю, як так сталося», – сміялася Галина. «Закохалася як школярка. Мені з ним так легко і добре, і ми маємо стільки спільного. Він моя людина, я це відчуваю серцем. Не переймайся, скоро і для тебе настане зустріч з твоїм коханням». Наталка зітхнула і покрутила головою. «Ой, не знаю. Мої вимоги до чоловіка такі високі, що сумніваюся, чи знайдеться хтось, хто мені підійде.
Подруго, повір, усі ці вимоги просто ілюзія. Коли зустрінеш свою людину, то забудеш про всі ці критерії, усміхнулася Галина. Ось побачиш, усе трапиться, коли найменше чекатимеш. Після весілля Галина переїхала до чоловіка і оселилася в іншій частині міста. Це однозначно вплинуло на їхню з Наталкою дружбу. Зустрічі стали рідшими, розмови по телефону коротшими, а спільні прогулянки майже зникли. Якщо Галина була зайнята своїм новим життям, коханим чоловіком і побутовими справами, то Наталка відчувала себе покинутою і дуже сумувала за подругою. Адже вони були не просто подругами, а справжніми названими сестрами, тому розлука давалася важко. Минув рік. Якось увечері Наталка поверталася з роботи, коли раптом побачила знайому машину – автомобіль Сергія, чоловіка Галини. Вона зупинилася, здивована таким збігом. Що він тут робить у цей час і в такому далекому районі від їхнього будинку? Це дивно, подумала жінка. Машина стояла припаркованою біля кафе, і, здавалося, в ній нікого не було. Наталка вирішила зачекати, щоб побачити, коли і з ким повернеться Сергій. Оскільки на вулиці було холодно, вона зайшла в кафе напроти, щоб випити гарячої кави та зігрітися. Яке ж було її здивування, коли, оглянувшись, вона побачила за столиком Сергія в компанії іншої жінки. Вони сиділи поруч, усміхалися, щось обговорювали і, судячи з виразу обличчя, чудово проводили час разом. Сергій добре знав Наталку як найкращу подругу своєї дружини, тож залишитися непоміченою не вдалося б. Вона підійшла до барної стійки, замовила каву і, зробивши вигляд, що просто відпочиває, присіла на високий стілець. Столик Сергія та його супутниці був зовсім поруч, за кілька метрів. Вона всіма силами намагалася розчути їхню розмову, але вони говорили тихо. До того ж заважала музика, що грала у залі. Наталка швидко допила каву і вийшла на вулицю, тому що ця парочка збиралася йти. Вона знайшла затишне місце за рогом будівлі і спостерігала. Жінка посміхалася і заглядала в обличчя Сергія, тримаючи його під руку. Вони щось обговорювали і сміялися. Наталка відчула, як всередині неї закипає злість. Але як так? Галина така добра, любляча, вірна. Чого вам, чоловікам, не вистачає? Адже вони навіть року не прожили разом. Як після такого взагалі можна їм довіряти? Думала вона, ледь стримуючи обурення. Наталка довго вагалася, що робити далі. Одразу розповісти подрузі чи спочатку простежити за Сергієм, щоб переконатися, що це не просто випадкова зустріч. Адже вона не хотіла ранити Галину без вагомих доказів, але й не могла спокійно залишити все як є. Приїхавши додому, жінка зрозуміла, що не може тримати це в собі. Вона взяла телефон, набрала номер подруги і, глибоко вдихнувши, вирішила розповісти їй правду.
Привіт, Галиночко. Як справи? Чим займаєтеся? Привіт, моя люба. Як я рада тебе чути. Та все добре. Ось вечерю готую, Сергія чекаю. Він сьогодні затримується на роботі, аврал якийсь із паперами. Так, отже він їй бреше, все зрозуміло. А ця свята наївність просто вірить і все. Галинко, а давай завтра зустрінемося. У мене до тебе справа є, важлива і термінова. Вийде в тебе? Так, давай, звісно. У мене завтра перша зміна, і о другій я вже буду вільна. І мені теж треба з тобою поговорити. Домовилися. Тоді завтра о 3:00 у нашому кафе. Тепер потрібно було придумати, як усе розповісти Галині. Вона дуже довірлива і надто кохає свого чоловіка, може й не повірити. Наталка довго не могла заснути, все прокручувала в голові майбутню розмову. Але як психолог вона чудово знала. Як би ти не готувався до серйозної розмови, вона все одно піде не за сценарієм. Тому як піде, так і піде. Із самого ранку Наталка була як на голках. Вона щиро переживала за свою подругу. Та була щаслива і не бачила жодних проблем у своєму шлюбі. Інша б, напевно, промовчала, але Наталка справді любила Галину як сестру і не могла дозволити Сергію морочити їй голову. Жінка приїхала в кав'ярню на півгодини раніше і встигла вже випити 3 чашки кави. Коли вона нервувала, її чомусь заспокоювала саме кава. Галина з'явилася рівно о 3:00. Побачивши подругу, вона посміхнулася і помахала рукою. Яка вона щаслива у своєму невіданні. Може, все-таки не варто їй розповідати? Розмірковувала Наталка, дивлячись на подругу, яка підходить до столика. Привіт, Наталочко! Як я рада тебе бачити! Як твої справи? Не зустріла ще того єдиного? Наталка опустила очі, щоб не дивитися на подругу в цей момент. Їй хотілося сказати, що її Сергій не такий уже єдиний, але треба все по порядку. Привіт. Усе гаразд, працюю. На особисте життя часу немає, а суджений додому не приходить чомусь. Вони обидві розсміялися. Я тобі зараз таке розповім, почала Галина. Мене відправляють на місяць до Італії. Там якийсь центр відкривається для українців. Потрібна моя консультація, уявляєш? Цілий місяць в Італії. О, це чудово! Відпочинеш, країну подивишся. А як Сергій відреагував? Відпускає тебе без запитань? Так, звісно. Такий шанс побувати за рахунок своєї організації в іншій країні. Він сказав, що навіть заздрить мені по-доброму. І що він цілий місяць буде робити без тебе?
Я теж переживаю за нього. Він такий несамостійний у побуті, їсти готувати не вміє, буде харчуватися незрозуміло чим, поки мене не буде. Може, ти за ним доглянеш? Наталка мало не впала зі стільця. От робити їй більше нічого, готувати чужому чоловікові ще й не дуже порядному. Ой, Галинко, я пас, вибач. Через усе місто їздити щодня не хочеться. Навіщо щодня? Ти приїжджай на вихідних, наготуй йому на тиждень і все, він трохи їсть. Гаразд, я подумаю. А що ти хотіла мені розповісти важливе? Яка в тебе до мене справа? Розумієш, я навіть не знаю, з чого почати. Скажи, ти Сергію довіряєш? Дивне запитання. Здивовано подивилася Галина на подругу. Звичайно, довіряю. А що? Ти тільки не нервуй, гаразд? Я вчора бачила твого Сергія з іншою жінкою в нашому районі. Я не могла помилитися. Ми сиділи в одному кафе. Я тільки не збагнула її сфотографувати. Вилетіло якось із голови. А він тобі сказав, що на роботі, так? Галина змінилася в обличчі і з підозрою подивилася на подругу. Вона мовчала кілька хвилин, а потім запитала. Скажи, ти мені заздриш? Не зрозуміла. Ну навіщо ти вигадуєш ці гидоти про мого чоловіка? Тому що я заміжня і щаслива, а ти ні? Наталка сторопіла і навіть розгубилася від несподіванки. Я могла б зараз дуже сильно на тебе образитися, але не буду цього робити. Знаючи твій характер, я не здивована такій реакції. Ти знаєш, що ти мені як сестра, і я ніколи нікому не заздрила. Ти ж це теж знаєш. Навіщо тоді таке кажеш? Я просто бачила твого чоловіка і вирішила, що ти повинна знати. Якщо ж тобі комфортніше, щоб тебе водили за ніс і використовували, будь ласка, твоє право. Вона замовкла. Галина теж сиділа мовчки. Все це якось безглуздо, розмірковувала Галина, розгублено дивлячись у вікно. Вона добре знала Наталку і була впевнена, що подруга не з тих, хто заздрить чи вигадує нісенітниці. Наталка завжди була щирою і доброзичливою. Але якщо це так, то чому ж вона говорить гидоти про Сергія? Розумієш, дружини зазвичай відчувають, коли в їхніх чоловіків з'являється хтось інший, міркувала Галина вголос. Ти ж фахівець і сама чудово про це знаєш. Але я нічого не відчуваю. Він поводиться так само, як і рік тому. Він не змінився, Наталко. Неможливо так майстерно грати, навіть найталановитіший негідник не зміг би, а Сергій взагалі не такий. Галю, я розумію, що ти його знаєш краще за мене, але я бачила. Якщо ти впевнена в ньому і не віриш мені, давай перевіримо. Підклади жучок, послухай. І тоді дізнаєшся, чи дійсно він вірний тобі. Галина подивилася на подругу з сумом. Добре, давай перевіримо. Але якщо ти помиляєшся, більше ніколи не кажи нічого поганого про мого чоловіка. Я роблю це лише для того, щоб довести тобі, що ти не права. Домовилися. Якщо я помиляюся, особисто вибачуся перед ним. Ні, цього не треба. Він образиться, що я йому не довіряла.
Подруги розійшлися в пригніченому настрої. Кожна з них залишилася зі своїми думками. Наталку мучила совість. Можливо, вона взагалі не мала розповідати про це Галині. А Галина сумнівалася, чи правильно чинить. Але договір є договір. Наступного дня вона поклала чоловікові жучок. Її батько працював у приватному детективному агентстві, і таких пристроїв удома вистачало. Галина навіть взяла вихідний, щоб мати змогу стежити за всім у режимі реального часу. Упродовж дня нічого підозрілого не відбувалося. Сергій працював у звичному режимі, і Галина вже заспокоїлася. Подумала, що Наталка помилилася, але раптом пролунав телефонний дзвінок. Розмова здавалася дивною, адже Галина чула лише голос чоловіка. «Так, привіт. Як домовлялися, на тому ж місці о 6:00. Довго сьогодні не можу, дружина чекатиме. Не хочу, щоб вона щось запідозрила». Галина застигла. Її наче облили крижаною водою. Невже Наталка мала рацію? Невже в нього справді є інша? З тремтячими руками вона набрала номер подруги. «Наталко, де саме ти бачила Сергія минулого разу?» Наталка швидко назвала адресу і одразу ж запитала. «Що сталося?» Галина більше не могла стримувати сліз. Голос тремтів, коли вона переказувала розмову. А врешті-решт розридалася. «Не плач, я зараз під'їду», – рішуче сказала Наталка. Вони прибули до кафе о 17:45. Машини Сергія поки не було. Галина приїхала на таксі, а Наталка поставила свою машину в сусідньому дворі, щоб не привертати уваги. Вони сховалися за рогом будівлі і почали чекати. Хвилини тягнулися нестерпно довго, а серце Галини калатало від напруження. Буквально за кілька хвилин під'їхав Сергій. Він спокійно вийшов з машини і пішов у кафе. Хвилин за 5 з'явилася та сама жінка. Вона була в строгому діловому костюмі, з папкою в руках. Напевно, з роботи приїхала на побачення, сказала Наталка. Тихо, зараз будемо слухати. Я не хочу пропустити жодного слова. Давай телефон, будемо записувати їхню розмову, щоб потім не відкрутився, попросила Галина. І тут вони почули. Вітаю, Катерино. Доброго вечора, Сергію. Подруги переглянулися. Кохані точно так не розмовляють. Щось тут не те, подумала Наталка. У вас усе готово? Практично. Залишилися дрібні деталі. Ось їх мені й потрібно уточнити. Так, давайте. Який улюблений колір у вашої дружини? Щоб ми могли це використовувати в оформленні. І запах. Там будуть ароматичні свічки. Мені важливо знати, щоб не зіпсувати вечір такими дрібницями. Колір зелений, це точно. А ось із запахом складніше. Вона любить лаванду, троянду, апельсин і розмарин. Що з цього вибрати, навіть не знаю. Напевно, краще лаванду все-таки. І квіти?
Обов'язково дрібні троянди, такі з гілками, на яких багато бутонів. Вона так любить. А ще... Галина далі не стала слухати. Сльози текли з очей рікою. Наталка теж плакала. І від образи на саму себе, і від радості за подругу. Вони тепер усе зрозуміли. У них скоро річниця весілля, один рік. І Сергій, мабуть, вирішив влаштувати Галині сюрприз, звернувшись у спеціальне агентство. А ця дівчина просто займалася організацією його замовлення. Галинко, пробач мене, якщо зможеш. Я така дурна. Але що я мала подумати? От ти б що подумала на моєму місці? Галина, трохи заспокоївшись і витерши сльози з обличчя, подивилася на подругу. Усе ти правильно зробила. Я б вчинила точно так само. Головне, що ми обидві помилилися. Адже я теж майже повірила, що в нього інша. Я йому зателефонувала перед тим, як їхати сюди. Запитала, о котрій годині він буде дома, а він мені сказав, що знову зайнятий на роботі і буде пізніше. Тож я на тебе не ображаюся. Подруги обійнялися. На душі в обох стало легше. Раптом Галина аж підстрибнула на місці. Ой, у мене ж навіть подарунка немає на річницю. Він мені якийсь великий захід готує, а я навіть подарунок не купила. Кошмар. Що я за дружина така? Наталко, ти мені допоможеш із вибором подарунка? Звичайно, допоможу. Ми ж подруги, точніше сестри, нехай і названі. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.